Кінь везе воза, на візку сіно. На сіні сидять Ваня і Маня. Маня задумливо: "Вань, послухай, як співають пташки". Ваня: "Які пташки? Ти краще помацай, що я придумав".
У крихітному селі жила стара діва. Незважаючи на свій похилий вік, вона все ще була незайманою. Вона дуже цим пишалася. Вона знала, що її останні дні наближаються, тому сказала місцевому трунарю, що хоче мати на своєму надгробку такий напис: «Народилася незайманою, жила незайманою, померла незайманою». Невдовзі стара діва мирно померла, і трунар передав своїм робітникам те, що сказала стара пані. Чоловіки пішли вирізати напис. Ліниві негідники вважали напис надмірно довгим, і вони просто написали: «Шо жила, то даром».
Двоє хлопців стоять у черзі, щоб потрапити до раю. Один обернувся і запитав іншого, як він помер. Я замерз насмерть, а ти? У мене був серцевий напад. І як це сталося? Ну, я підозрював, що моя дружина мені зраджує, тож після роботи я одразу пішов додому. Я піднявся на другий поверх в спальню і побачив, що моя дружина спить сама. Потім я збіг донизу і заглянув у всі схованки. Коли я біг назад сходами, у мене стався серцевий напад. Це наша доля. Чому? Якби ти зазирнув у холодильник на кухні, ми б обидва були живі.
Дівчина йде на вечерю до батьків свого хлопця. Це її перша зустріч з родиною, і вона дуже нервує. Усі сідають і починають смачно їсти. Дівчина починає відчувати легкий дискомфорт через свою нервозність і запіканку з броколі. Біль від газів майже доводить її очі до сльозотечі. Не маючи вибору, вона вирішує трохи полегшити своє становище і видає ніжний пук. Він був негучним, але всі за столом почули пук. Перш ніж вона встигла зніяковіти, батько її хлопця глянув на собаку, який дрімав біля ніг дівчини, і сказав досить суворим голосом: «Шарік!» Жінка подумала: це чудово. І на її обличчі з'явилася широка посмішка. Через кілька хвилин вона знову почала відчувати біль. Цього разу вона не вагалася. Вона видала набагато голосніший і довший пук. Батько знову глянув на собаку і крикнув: «Чорт забирай, Шарік!» Жінка знову посміхнулася і подумала: «Так». За кілька хвилин жінці довелося знову дати волю. Цього разу вона навіть не подумала про це. Вона вгатила так, що звук був схожий на гудок поїзда. Батько знову з огидою подивився на собаку і закричав: «Чорт забирай, Шарік! Забирайся від неї геть, поки вона тебе не обісрала!»
Начальник сказав своїй секретарці: «Я хочу зайнятися з тобою сексом, але я зроблю це дуже швидко. Я кину 1000 доларів на підлогу, і поки ти нахилишся, щоб їх підняти, я вже закінчу». Вона подумала хвилинку, потім зателефонувала своєму хлопцю та розповіла йому цю історію. Її хлопець сказав: «Зроби це, але попроси в нього 2000 доларів. Потім збери гроші так швидко, щоб він навіть не встиг роздягнутися». Вона погоджується. Через півгодини хлопець телефонує дівчині та запитує: «Як справи, получилися?» Вона відповідає: «Цей покидьок використовував монети, тому я все ще їх піднімаю, а він все ще займається зі мною сексом».
Лікар сказав чоловікові, що мастурбація перед сексом часто допомагає чоловікам довше витримувати акт. Чоловік вирішив, що за чорт, я спробую. Решту дня він провів, думаючи про те, де це зробити, перш ніж повернутися додому до дружини. Він не міг зробити це в офісі. Він подумав про туалет, але там було надто відкрито. Він розглядав провулок, але вирішив, що це занадто небезпечно. Зрештою, він знайшов рішення. По дорозі додому він зупинив свою вантажівку на узбіччі шосе. Він вийшов і заліз під неї, ніби оглядав її. Задоволений самотою, він розстебнув штани і почав гратися зі своїм слоником. Він заплющив очі і подумав про свою кохану. Коли процес наблизився до своєї кульмінації, він відчув швидке смикання за низ штанів. Не бажаючи втрачати свою фантазію, він тримав очі заплющеними і відповів: «Що?» Він почув: «Це поліція. Що там відбувається?» Чоловік відповів: «Я перевіряю задню вісь машини, вона зламана». Поліцейський відповів: «Ну, тобі варто перевірити ще й гальма, бо поки ти там, то твоя машина покотилась з пагорба 5 хвилин тому».
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!